Вітаю, ви дивитесь телеканал T T V, в етері «Акценти дня». Сьогодні вівторок, двадцять четверте листопада. В студії Володимир Іванченко. Експеримент із карантином вихідного дня, судячи з цифр, успіхом не увінчався. Коронавірус не збавляє обертів і продовжує кусити українців. За минулий тиждень в Україні виявили дев'яносто тисяч хворих на ковід. Це на чотирнадцять тисяч більше, аніж позаминулого. Обмеження вихідного дня не дали бажаного ефекту, констатують експерти, і наразі не обірвали ланцюжок передачі небезпечного вірусу. Натомість малий бізнес відправили в нокдаун, залишивши без коштів на існування. Пролонгувати карантин вихідного дня або ні в уряді ще не вирішили. Втім, на випадок, якщо динаміка захворюваності і надалі погіршуватиметься, в Кабміні готують план Б. З грудня по всій Україні можуть запровадити тотальний локдаун, подейкують, що триватиме він три-чотири тижні. У цей період працюватимуть лише продовольчі магазини, аптеки та А З С, а в громадський транспорт пасажирів пускатимуть за спецперепустками. Розглядають також і дві можливі дати, коли вступлять у дію суворі обмеження. За песимістичним сценарієм локдаун почнеться приблизно десятого-п'ятнадцятого грудня, за оптимістичним – двадцятого-двадцять п'ятого грудня. Чи підтримують ідею повернення до тотального карантину, коли його слід оголосити та до чого можуть привести жорсткі заборони, ми поцікавилися в наших містян. Далі без коментарів.
Мы ставимся нормально, но надо сперва людям помочь. Надо денежки дать. Люди должны заготовку продуктов сделать, тогда можно на две недели перекрыть. Это очень просто.
Може, з п'ятнадцятого грудня і треба провести, Е, тому що це дуже серйозно.
До Нового года, да.
Все ж таки хочеться новорічні свята зустріти в родинному колі, да?
Да, да, да.
Да, а не в лікарні, в я- в яку не можна попасти.
Мені здається, що здається, що вже достатньо цього локдауну. От якщо і зараз введуть, це буде взагалі тотальне якесь знищення. Знищення е, якби економіки, да, там в глобальному такому плані. Мені здається, що все ж таки цей коронавірус є, він і буде, якби і не можна саме через нього е, постійно жити в такому якомусь е, в такій якійсь напрузі.
Не продумана ця вся е, лінія. Економіку паралізує. На роботу добратись проблемно, з роботи добратись проблемно. Багато установ е, закриють. Але якось нам треба виходити з цієї ситуації. Все рівно якось треба виходити, тому що якщо ми не будемо закриватись, не буде тих самих локдаунів, не буде карантину вихідного дня, ми з цього коронавірусу ніколи не виберемося. Якщо закривати, то до, що вже раз перемучитися, вже Пасху ми якось пересиділи без нічого і пересидимо Різдво.
Было бы неплохо запровадити тотальный локдаун. Может быть, тогда что-то и улучшится, исходя из опыта стран, которые это вводили, тот же Китай, Австралия и все, которые побороли коронавирус.
то, я думаю, было бы неплохо лучше ввести тотальный локдаун. Ну что ж, ну посидим еще. Наверное, лучше все-таки на новогодние праздники, чтобы поменьше было этих поездок и в поездах, в транспорте, все. Тогда, может быть, будет какой-то эффект.
До цього ставлюсь е, негативно. Е, Думаю, що повний локдаун не зменшить кількості захворюваності, тому що ну, ось так е, новорічні свята, там це, я думаю, що люди будуть просто ходити в магазини і там зах- заражатись. Тому я проти повного локдауну, я за те, щоб люди ходили на роботу і щоб було просто все в межах карантинних норм.
Більше тисячі перевірок суб'єктів господарювання здійснили правоохоронці в минулі вихідні на Кіровоградщині. У ході рейдів поліцейські зафіксували шістдесят шість порушень карантину. Попри заборону уряду, підприємці у вікенд реалізовували промислові товари, косметичні засоби і тютюнові вироби. Також без обмежень у місті працювали авторинок та дитячий розважальний комплекс. На порушників полісмени склали двадцять дев'ять адмінпротоколів. Ще тридцять одну постанову виписали громадянам, які перебували в громадських місцях без засобів захисту або неправильно їх використовували. Про це телефоном повідомили в обласному управлінні Національної поліції.
Поліцейські звертаються до усіх громадян дотримуватись карантинних правил, оскільки від них залежить їх життя та здоров'я.
Молодіжні лідери стартував всеукраїнський онлайн-табір «Ефективні комунікації в громаді. Як бути почутим». У рамках програми «Активні громадяни» проєкт реалізовують представництво Британської ради в Україні та Агенція сталого розвитку «Хмарочос».
Онлайн-табір стартував двадцять третього листопада і триватиме два тижні до десятого грудня. Протягом цього часу молоді люди разом із тренерами з усієї Європи розглянуть методи та інструменти комунікації в громаді, попрактикують їх і у реальній симуляції та, звичайно, обміняються досвідом з іншими учасниками, щоб дослідити кращі європейські практики. Проєктний менеджер агенції «Хмарочос» говорить, програма, в рамках якої проходить табір, має посилити культурну взаємодію та співпрацю.
Програма «Активні громадяни» – це освітня програма, до якої можуть отримати доступ фактично всі, яка передбачає навчання основам проектного менеджменту та розуміння того, що кожен із нас може бути тим елементом соціальної дії, конструктивної дії в своїй громаді, які, яка може творити зримі позитивні зміни.
Наразі в рамках британської програми «Активні громадяни» на Кіровоградщині реалізували вже близько тридцяти івентів різноманітного спрямування – від екологічних до безпекових. Інформацію про наступні заходи можна знайти у соцмережах.
Відгомін Другої світової війни сапери знищили авіабомбу ФАБ п'ятдесят, знайдену у нашому місті на вулиці Семена Тютюшкіна. До приїзду саперів місце знахідки охороняла поліція. Контрольним обстеженням території більше вибухонебезпечних предметів не знайшли. Рятувальники нагадують, при виявленні вибухонебезпечних предметів категорично заборонено чіпати знахідку. Місце необхідно обгородити і обов'язково повідомити за номером сто один чи сто два. Майдан дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять ми пам'ятаємо. Так називається тематична віртуальна виставка від Музею мистецтв. Експозицію розгорнули до сьомої річниці подій на Майдані Незалежності та Революції Гідності.
В експозиції чотири роботи авторства українських художників Віталія Колісніченка, Вадима Конощука, Ольги Коломієць та Миколи Болюха. Кожне полотно ілюструє сумні і водночас героїчні події Революції Гідності.
Показують те, що Україна на вірному шляху, і той шлях, який ми обрали, на жаль, з такими, з такими втратами, людськими втратами, територіальними втратами, але коли митці працюють над цією темою, це збурило суспільство українське, і митці не можуть стояти осторонь цієї події.
Насамкінець про коронацифри. За минулу добу на Кіровоградщині підтвердили дев'яносто сім нових випадків, одужало сорок шість земляків, смертей не було. Загалом із початку пандемії в області на ковід захворіли чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять людей. Здолали недугу майже половина від загальної кількості інфікованих. сто сорок земляків померли. Тим часом в Україні за сьогоднішніми даними підтвердили ще понад дванадцять тисяч діагнозів. Всього в державі корону підхопили без малого шістсот сорок вісім тисяч українців. Вкотре нагадуємо, наразі єдиним надійним та доступним засобом протидії зараження є особиста гігієна, захисна маска та соціальна дистанція. Знизити темпи поширення хвороби можемо лише ми самі, тому закликаємо не нехтувати протиепідемічними правилами. З вами був Володимир Іванченко. До зустрічі на T T V.